Ще в п'ятдесятих роках батьки нас сюди в парк водили. І на човнику батько сідав і веслував, каталися ми.
Для Ольги Михайлівни парк імені Федора Мершавцева – знакове місце на мапі міста. Тут гуляла вона із батьками багато десятиліть тому. Тут гуляли її діти, нині гуляють її онуки та правнуки. Мама жінки після Другої світової війни відбудовувала театр імені Шевченка, робила ліпнину, яка й досі є на будівлі. А жінка долучається до зелених акцій та висадки, щоб по собі залишити таку рукотворну пам'ять і робити Кривий Ріг ще кращим та комфортним.
Я хочу дітям щось оставити, хоч деревце посадити, щоб, щоб краще його зробити. От прийде визволитель, з сім'єю захоче пройтися по парку, а тут така краса, дійсно краса взагалі. Треба підтримувати і треба, ну, надиха, надихати і других, щоб і підтримували цю красу, і помнили, і пам'ятали. І це би я сказала прямо батьківщина. Батьківщина. І як то роду нема переводу, хай діти бачать, знають і, і, і далі продовжують.
Суботнього сонячного дня на висадку прийшло до півсотні містян різного віку, різних професій. Та всі долучились до спільної благородної мети – зробити перлину Кривого Рогу, яким без перебільшення є парк імені Федора Мершавцева, ще красивішою та ошатною. Заздалегідь підготували рослини, лунки під них та воду в лейках.
Висаджуємо туя смарагд, тобто туя смарагдова, можна їх так називати, двадцять один саджанець. Це вічно-зелена рослина, ми зробили акцент на цьому, що саме і взимку, і весною, і літом вони будуть зеленими. І це також морозостійка рослина, тобто її мороз тридцять мінус добре. І ця рослина досягає в рік в середньому тридцять-сорок сантиметрів у висоту і чотири-п'ять приблизно в діаметрі розростається. Ну і крона, звичайно, там метр півтора.
Традиції висадки дерев, кущів та чагарників в парку імені Федора Мершавцева вже одинадцять років. Тоді ще в парку імені газети «Правда» близько дев'яносто відсотків зелених насаджень перебували у вкрай незадовільному стані і потребували термінового оновлення. За одинадцять років силами ентузіастів з благодійного фонду «Громадська ініціатива мешканців Кривбасу» та небайдужих містян вже висадили більше двох тисяч дерев різних порід, більше п'ятисот кущів та чагарників. Війна лише на деякий час пригальмувала цей процес, але не скасувала.
В следующем году мы планируем там высадку, большое количество дубки мы выращиваем здесь, в нашем питомнике. Будет высадка дубков и будем высаживать аллею, аллею сакуры. Будет аллея сакуры и такая есть еще, даст Бог, это планировали этой весной, но война перебила, но, в общем-то, Мы все равно не свои планы не меняем, и будет еще одна аллея, такая декоративная слива с фиолетовыми или
Наприкінці всіх учасників зеленої акції пригостили гарячим чаєм, який приготували на дровах, а також солодощами для підняття настрою. Олександр Фефілатів, Артемій Мельник, Перший міський.